Привіт. 1:27 ночі, 10.03.2023. І це новий апдейт того, що було зроблено. І сьогодні таки була нарешті переборена шейдерна <laughs> проблема. Це була дуже жорстока боротьба, тому що, як ми пам'ятаємо, у нас було мерехтіння шейдерів при бізі. І це просто був якийсь капець. Ми дуже довго над тим думали, пробували різні варіанти, читали багато статей, нагружали чат-бота, читали кучу коментарів під відосами, ну, як куча, якусь певну невелику кількість, з яких там було під такими відосами. Ось, акумулювали ці знання, і я нарешті переборов цю штуку. І як бачите, тепер при ходьбі, ну або при бізі, немає ніяких пролагувань текстур, вони всі з однаковою швидкістю відіграються. Ну, коротше, прям шик, шик просто. От, також цей же самий шейдер був застосований для дерев, тому вони тепер у нас потроху так туди-сюди покачуються, якби на вітру. Ось. Ну, це була реально дуже велика боротьба, і я просто дико задоволений сьогодні, що ми цей момент закрили, тому що він дуже стопорив всю розробку. Ну, от, і наступний момент, який я сьогодні вирішив ще доробити, тому що подумав, що цього буде мало, то це анімація крові, яку я хотів доробити. І тепер, коли ми стріляємо, крім спавну цих кусочків крові, які лягають, да, на землю, ще відбувається таке розбризкування крові локальне. Ну, якщо зараз піймаємо це, ну, тепер бої трошки динамічніші будуть. Ну, так, трохи красивіше, наче виглядає. Ну, також трохи сценою зайнявся, зробив garbage, типу, куди складаються всі такі об'єкти, як там, типу, гільзи, бризки крові, щоб вони не засирали сцену. <clears throat> Також був представлений новий об'єкт, типу, цей Global System, ну, такий, типу, як контекст глобальний, який вміщає певні якісь штуки, які немає сенсу виносити для кожного там префаба або ще чогось. Ось тому тепер це діло знаходиться благополучно в окремому місці і на нього можна мати референс. Ну, якийсь такий, ну, невеликий, але досить звитяжний апдейт, тому що ми просто мільярд цих шейдерів переписали і вже і кодові шейдери <laughs> писали, що ми тільки не робили, як ми тільки не боролися. Тому це дуже класно. Що тепер цей світ реально виглядає красивіше, більш живим, як можна бачити, і потроху-потроху воно вирисовується.
Також думав над FPS, тому що, ну, зараз recording трохи впав, але я все одно хочу тримати планку в 300 кадрів, але з теперішніми шейдерами вже неможливо цю планку тримати, це десь 250. Але з включеною оптимізацією, тою ж самою, яку я писав раніше, то ці кадри можна довести там до 250-260, але вже не більше. Ну, якби запис екрану трохи зжирає, але тим не менше. Це та система, яка відгружає непотрібні речі і дає нам змогу якби цим самим оптимізовувати. Також, я згадав дуже таку цікаву штуку ще. Я вирішив поекспериментувати з Gizmos. Така встроєна в Unity штука, і вона дозволяє нам робити такі речі, як, ну, до речі, можна спостерігати за ботом. Але цікавіше за ним спостерігати, коли включені такі, типу, відладочні гізмоси. Я написав пару скриптиків. Ось, зараз я їх включу. Там просто галочку ставиш, і вони можуть відображати, наприклад, як радіус, так і можуть показувати напрям, куди дивиться, рухається, ну або просто напрям до об'єкту. І це буде приблизно виглядати ось так от на сцені. Тобто я хочу відладити вживу, що робить бот. Я от зараз буду бачити, куди він стріляє, куди він дивиться, чи, ну, от йому цей об'єкт цікавить. Зараз цікавлю його я, але він не в зоні пострілу. Зараз він йде до свого наступного об'єкту в патрулюванні, і це можна виводити. Ну, тобто це такий дуже прикольний інструмент для тих людей, якби хто будуть це все діло далі розробляти. Ну, для мене в першу чергу також. Ось. І, наприклад, якщо зараз